Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. На екрани вже вийшов четвертий фільм у серії «Мисливці за привидами», і поки я доробляю для вас огляд, саме час пригадати попередні пригоди героїв. І для цього я презентую вам бомбезний переказ усієї франшизи «Мисливці за привидами». Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Усе починається в Нью-Йоркській публічній бібліотеці, у якій посеред білого дня відбуваються приколи в стилі Хогвартсу. Книги починають літати між полицями, абонементи читачів хтось порозкидав, коротше, Півзу стало нудно. І так, Хогвартс у той час вже існував, це просто магли дізналися про нього лише 10 років по тому. За всім цим спостерігає перелякана бібліотекарка, яка думає, що в неї дах поїхав. Тим часом один з майбутніх головних героїв, Пітер Венкман, проводить досліди над людьми, які 40 років по тому розкритикує найвеличніший розум початку 21 століття Шелдон Купер.
Не можна говорити негативне заохочення. Просто його завжди неправильно вживають, навіть Білл Мюррей на початку мисливців за привидами.
Ні, Білл Мюррей не міг помилятися.
Я вивчаю вплив негативного заохочення на екстрасенсорні властивості.
Білл Мюррей справді помилився.
До нього прибігає його приятель Рей Стенс і каже, що у бібліотеці бачили привида. Вони приїжджають туди, де зустрічаються з третім членом майбутньої команди Ігоном Спенглером, який щось там вимірює. Допитавши бібліотекарку, вони йдуть електромагнітним слідом вниз, де знаходять сліди ектоплазми, а потім і самого Півза, який виявляється привидом якоїсь жінки. І оскільки в них ще немає крутих прибамбасів, щоб ловити привидів, доводиться драпати. Вони повертаються до університету, де працюють, але там їх чекає неприємна новина. Усіх трьох звільняють. Рей засмучується, але Венкман йому каже: «Та хай йому біс, випхали з університету, то почнемо власний бізнес». Вони беруть у банку кредит, орендують пожежну будівлю в аварійному стані, купують стару тарантайку і називають себе мисливці за привидами. Тим часом прапрабабця Ріплі з Чужого на ім'я Дана повертається додому, де до неї намагається підкотити сусід Луїс, причому в дуже оригінальний спосіб, розказуючи, що він їв, скільки часу займався йогою тощо. Словом, пікапер 90-го левела. На кухні Дани теж відбуваються якісь потусторонні приколи, то яйця самі собою смажаться, то в холодильнику портал до пекла відкрився.
Вона приходить до мисливців, розповідає, що сталося. Венкман каже: значить так, хлопці, починайте шарити літературу, а я на розвідку у квартиру. Там він нічого не знаходить, спроба підкотити до Дани теж провалюється, словом, облом. Контора опиняється на грані фіаско, але ввечері поступає рятівний виклик з готелю, де нібито бачили привида. Хлопці їдуть туди і знаходять хавуна. Це такий зелений привид, який жере все підряд. Вони ганяють його усім готелем і зрештою опиняються у холі. Там Спенглер попереджає решту, що потоки їхніх приладів не можна схрещувати, бо тоді станеться великий бада-бум. І поки вони з ним возяться, цікавий факт. За словами Сігурні Вівер, після зйомок цього фільму в її квартирі трапилася пожежа, і один з пожежних, що прибули на виклик, відкрив її холодильник і сказав решті: «Йойки, хлопці, треба кликати мисливців за привидами». Зловивши хавуна за допомогою пастки, мисливці нагріли готель на 5 штук баксів і далі покотилося. Виклик за викликом, автографи, інтерв'ю, словом, хлопці до успіху прийшли. В один з днів до них на роботу проситься ще один кадр на ім'я Вінстон Зедмор, а Венкман тим часом знову підкочує до Дани і заразом розповідає, що в її холодильнику сидів такий собі Зуул, злий напівбог, якому поклонялося 6 тисяч років до нашої ери. Трохи згодом до них приїжджає тип з Міністерства охорони навколишнього середовища і вимагає показати йому сховище, де вони замикають привидів. Венкман йому каже: я, звісно, I'm sorry, але йдіть нафіг. Незабаром у будинку Дани з'являються демонічні пси, один з яких нападає на неї, а інший на того пікапера Луїса. Венкман, який саме прийшов до неї на побачення, бачить, що вона трохи не при собі, бо тепер вже вона починає до нього жорстко підкочувати, питаючи, чи він ключник, а сама називається охоронцем воріт. Він дзвонить решті, до яких саме потрапив Луїс, який і є ключником. Вони збираються влаштувати мозковий штурм, аж тут до них знову з'являється тип з міністерства, цього разу при ордері, і вимагає вимкнути напругу сховища для привидів, в результаті чого в місті починається грандіозна Ghost Party. Мисливців в'яжуть, але ненадовго, бо їх кличе до себе мер і каже: «Мужики, рятуйте!». Їх відпускають, і вони їдуть до будинку Дани, який виявляється спроєктований як величезну антенну для притягування духів. Поки вони добираються, до Дани приходить Луїс, і вони викликають Гозера, шумерського бога руйнування, влаштувавши
Айні кляйні трах-бабах.
Нарешті пікаперу таки перепало. Коли мисливці прибувають, то зустрічають втіленого Гозера, який пропонує їм обрати, що їх уб'є. Рей випадково уявляє зефірного велетня розміром з хмарочос, який миттєво матеріалізується. Мисливці намагаються його зашкварити, але нічого не вдається. Тоді Спенглер каже, що єдиний варіант – це схрестити їхні потоки, що вони й роблять. Стається великий бадабум, і все місто засипає рідким зефіром. Ну, люди хоч похавають. Словом, Нью-Йорк врятовано, а мисливці стають героями. Але то ненадовго, бо кілька років по тому команду розформували, їхню контору таки закрили, Венкман встиг замутити і розійтися з Даною, а вона сама встигла після нього вийти заміж, розлучитися і народити малого. Словом, подій сталося років так на 10, хоча між фільмами всього 5. Так от, ці 5 років по тому Дана йде собі містом разом з малим, який виявляється попередником Домініка Торетто, бо гасає у своєму візочку, наче в спортивному боліді. Хоча насправді то в самого візочка гайки трохи зірвало, і він вирішив влаштувати форсаж. Дана з переляку, ледь не заробивши передчасний інфаркт, їде до мисливців, після чого на роботу, де до неї підскочує її бос Януш. Ім'я вже саме собою каже, що довіряти цьому типу не варто. Згодом до неї приходять мисливці, і поки Спенглер та Рей оглядають малого, вона та Венкмен з'ясовують стосунки. І поки це відбувається, цікавий факт. Сцена, в якій Венкман притискає до обличчя малого та кричить, це відсилання до фільму «Чужий», у якому Сігурні Вівер грала головну роль. Не виявивши у малого патології, вони йдуть до місця, де відбулася катавасія з возиком, і починають довбати асфальт, щоб поглянути, що там внизу. Спустившись, вони бачать там цілу річку якогось потайбічного киселя і випадково влаштовують у місті невеликий блекаут, за що їх знову в'яжуть. Тим часом бос Дани реставрує чергову картину, яка спершу добряче жахнула його струмом, а потім почала до нього говорити, щоб він знайшов дитину, у яку вселиться Віго. Тільки не Мортенсен, а отой злий дядько з картини. Мисливці хочуть засудити років на цять, але за іронією долі їх рятує поява двох привидів, яких суддя свого часу відправив на електричний стілець. І поки вони їх пакують, цікавий факт. У фільмі привиди виносять адвокатку з зали суду до гори дригом, однак у трейлері до фільму вона ніби сама звідти вилетіла. Усе через те, що на момент виходу трейлеру візуальні ефекти до самого фільму ще були недопрацьовані. Запакувавши двох привидів, хлопці знову опиняються на хвилі хайпу. Виклики, гроші, слава, ну і все таке. Якийсь час по тому Дана ледь не заробляє другий передчасний інфаркт, коли в її ванну потрапляє отой кисіль, який мисливці знайшли під землею, і намагається схопити малого.
Вона йде до Венкмана, який повідомляє про все решту, а тим часом знову підбиває до неї Клинсі. Наступного дня вони йдуть до музею, де працює Дана, та оглядають отой портрет, що оживає та трендить. Зробивши кілька фото, вони вивчають їх в лабораторії, що призводить до пожежі. Вони зустрічаються з Венкманом, кажуть, що треба знову спуститися під землю, а він їм: «Чудова ідея! Ви спускайтеся, а я поки вмовлятиму Дану вийти за мене заміж». Спустившись під землю і добряче скупавшись у кисільній річці, мисливці розуміють, що вона діє як Волдемортові горокракси, нацьковує людей одне на одного. Вони прибігають до ресторану, де вечеряють Венкман і Дана, там їх знову в'яжуть, а після зустрічі з мером, який цього разу не на їхньому боці, відправляють до психушки. Тим часом у квартирі Венкмана, Дана, секретарка мисливців Джанін та Луїс, який прокачав свій рівень пікапу настільки, що зумів її закадрити, секретарку, не Дану, бачать, як малого поцупив якийсь привид. Дана їде до музею, де Віго починає ритуал переселення, для якого, на щастя, не потрібен ані кляйний трах-бабах. А тим часом з-під землі випливає отой злий кисіль, і в місті знову починається Ghost Party. Тільки тепер ще крутіша, ніж в першому фільмі, бо до порту навіть причалив примарний Титанік з усіма пасажирами. Але оскільки Джеймс Кемерон зніме свій фільм лише 8 років по тому, Ді Капріо серед них немає. Мер розуміє, що трохи обхезався, і наказує привести мисливців за привидами. Ті розуміють, якщо кисіль затопить місто, люди нафіг сказяться, і вирішують надихнути їх за допомогою статуї свободи, яку оживляють отим самим киселем, тільки позитивно зарядженим. План спрацьовує, люди починають співати, що підкошує сили Віго, чия картина після обробки позитивним киселем перетворюється на портрет мисливців. Словом, місто знову врятоване і мисливці вдруге герої. Після цього світ на 30 років забуває про привидів, але одного дня Спенглер забирає з пожежки усе обладнання і мчить до якоїсь занедбаної ферми, переслідуваний чимось невідомим. Всередині будинку це щось нападає на нього з летальними наслідками. Звістку про його смерть отримує його дочка Келлі та двоє онуків – Тревор, вередливий хлопець перехідного віку, та Фібі, відсторонена дівчинка, яка любить одеські анекдоти і круто шарить за науку. Вони приїжджають на ту саму ферму, де помер Спенглер, сподіваючись, що він залишив їм якийсь спадок, але на них чекає розчарування. Грошей чи цінного майна в нього не було, а будинок ніц не вартий.
Того ж дня Фібі знаходить детектор паранормальної активності, а Тревор влаштовується на роботу у кафе в надії підкотити до офіціантки Лакі і задовольнити свої пубертатні потреби. Наступного ранку Фібі йде до місцевої літньої школи, де знайомиться з подкастом, трохи дивним пацаном, який веде свій подкаст. А також вчителем містером Груберсоном, який розказує їй, що містечко конкретно і постійно трусить, хоч на те немає жодних природних причин. Після уроків вона з подкастом їде до гори, де знаходиться стара шахта, а Тревор знаходить у гаражі тарантайку мисливців і починає з нею возитися. Ввечері щось невидиме починає грати з Фібі у шахи, а детектор приводить її до головоломки в підлозі, де заникана пастка для привидів. Наступного дня вони з подкастом намагаються її розколупати. Містер Груберсон в шоці, що вони змайстрували таку круту копію пастки, а вони такі: копію чого? Він у ще більшому шоці каже: діти, ви з якого села? Ви що, попередні два фільми не бачили? Тоді він швидко проводить їм лікбез по історії мисливців, після чого вони втрьох вирішують. Так, у нас є пастка, в якій, можливо, сидить якась потойбічна зараза. А ну ж відкриймо. Звідти виривається привид демонічного пса з першого фільму та летить до гори, у якій шахта. Груберсон привозить Фібі та подкаста додому та успішно підкочує до Келлі. Оце я розумію пікап 90-го левела. А поки в них там аля романтичний момент, цікавий факт. Фінн Вулфхард, який грає Тревора, навіть не знав, на який саме фільм проходив кастинг, через те, що розробка велася під грифом «цілком таємно». Тим часом Фібі за допомогою парадетектора знаходить лабораторію дідуся, а у ній протонний рюкзак з бластером. Трохи щось там підкрутивши, вона та подкаст відразу вирішують випробувати його у польових умовах. Після цього знаходять в амбарі хавуна, який через те, що 30 років ніц не хавав, з голодухи аж посинів. А ще він за цей час навчився чимось пулятися, тож спроба його зловити закінчується обломно. В цей час Тревор, який вирішив погратися в Домініка Торетто, зупиняється просто біля них, і вони такі: усі питання потім, жени. Поки вони їдуть до міста, шукаючи хавуна, Келлі за вечерею жаліється Груберсону на життя, мовляв, батько пішов, чоловік покинув, ще й діти не слухаються. Він їй каже: так а чого ти очікувала? Чи тебе не попереджали, що з дітьми завжди морока? Поки в них там типу романтік, діти таки знаходять хавуна і починається ще один форсаж. А поки вони гасають за ним по місту, псуючи державне майно, цікавий факт. Шестеро акторів з цього фільму також зіграли різні ролі у кіновсесвіті Марвел. Маккена Грейс грала маленьку Керол Денверс, Пол Радд грає людину Мураху, у третьому фільмі до нього, до речі, також приєднався і Білл Мюррей, Керрі Кун – воїтельку Таноса Проксиму у двох останніх фільмах про месників, Джонатан Сімонс – Джей Джона Джеймсона у фільмі «Людина-павук. Додому шляху немає», а Бокім Вудбайн – Шокера у першому фільмі про павучка Тома Холланда. Після того, як вони зрештою зловили хавуна, їх в'яже поліція. Скориставшись правом на дзвінок, Фібі дзвонить за старим номером мисливців, який на диво все ще працює. Слухавку бере Рей, і Фібі швидко розповідає йому, що відбувається. Келлі та Груберсон забирають їх додому, і останній їде у Волмарт, не плутати з нашим Велмартом, щоб затаритися морозивом. Там починаються приколи з живими зефірками, які влаштовують у магазині акт вандалізму, а потім з'являється і отой демонічний пес, який у нього вселяється. До речі, ще один цікавий факт. Зверніть увагу, що коли оцей зефірчик плавиться на грилі, він перш ніж зникнути піднімає вгору великий палець, що є відсилкою до другого Термінатора, і зроблено не просто так, адже Залізний Арні працював із Айваном Райтманом, режисером двох перших мисливців, над такими фільмами як «Близнюки», «Дитсадковий полісмен», «Дейв» та «Джуніор». Наступного дня Фібі, Подкаст, Лакі та Тревор спускаються у шахту, де знаходять мавзолей тутешнього Леніна, а точніше Іво Шандора. Пам'ятаєте отой шизанутий архітектор, що збудував будинок антенну з першого фільму? Там також є такий собі календар, де розписані роки можливого повернення Гозера, зокрема 84-й, коли його зупинили перші мисливці, а ще пристрій з кількох протонних бластерів, які стримують численних привидів, що рвуться на волю. Поки вони все це вивчають, Келлі також знаходить батькову лабораторію, де в неї вселяється другий демонічний пес. Після чого вона тікає в пошуках Груберсона, щоб прикликати Гозера. А для цього, як ви пам'ятаєте, потрібен...
Айні кляйні трах-бабах.
Діти розуміють, що підкріплення чекати нема звідки і вся надія тільки на них, і, озброївшись, їдуть до шахти, де вже сидить втілений Гозер, якого в першому фільмі грала Славіка Йован, а тут Олівія Вайлд. Але, гадаю, навряд чи її хтось впізнав у гримі. До неї виходить Ленін і каже: давай замутимо революцію привидів і правитимемо світом, за що отримує миттєву депортацію в пекло. Поки Фібі відволікає Гозера одеськими анекдотами, решта ловить одного з демонічних псів і дає по тапках до будинка, який виявляється гігантською пасткою для привидів. Там вони в компанії оригінальних мисливців дають ще один бій Гозеру, після чого бачать Спенглера у вигляді привида, який з усіма прощається і вирушає у світ інший. Самі ж мисливці знову рушають у Нью-Йорк, де на них чекають події четвертого фільму, про які я розкажу у своєму наступному огляді.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже четвертий фільм і які враження він залишив у вас. Також не пропустіть мій огляд на фільм. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.